А відповідальність що що
Росія, то зразу через дорогу ж Росія, то там, туди, там.
Ага.
А то туди, то Стрелече, то ще Україна.
Це в цьому напрямку.
Ну, то, то ж Яценюк був прем'єр-міністром, тоді і стіна почалась тут.
То есть наши вот эти вот сарайчики, которые за огородом, они уже стоят на российской территории, можно так сказать. Нас не просят их убрать, то есть как-то лояльно относятся к этому всему, и мы живем. То есть что стена была, что нет стены. Вернее, наоборот, была, не была, теперь она есть. На нашу жизнь глобально она никак не повлияла.
десять відсотків це ділянки лісисті, де на, на даний час неможливо облаштувати ров або вал, або контрольно-слідову смугу. Також є болотисті ділянки. Там буде облаштовано інше інженерне загородження. Наскільки мені відомо, фінансування йде не в повному, йшло протягом цих всіх років не в повному обсязі. Тому обсяг робіт, який проведений, він відповідає тому фінансуванню, яке проводилося.